У вересні співробітники Слов'янського міського відділу міліції викрили неповнолітнього правопорушника у скоєнні крадіжки з підсобного приміщення одного з гуртожитків міста.
До чергової частини Слов'янського міського відділу із заявою про крадіжку звернувся тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Чоловік повідомив, що з належного йому підсобного приміщення в гуртожитку було викрадено будівельні інструменти. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники карного розшуку викрили підозрюваного у скоєнні крадіжки.
Ним виявився сімнадцятирічний місцевий житель, який виховується в неповній сім'ї. Хлопець характеризується з негативної сторони, проте судимості за плечима немає. З'ясувалося, що юний правопорушник мешкав в тому самому гуртожитку, тому знав, яке майно зберігається в сусіда в підсобному приміщенні.
Було встановлено, що вночі він за допомогою викрутки демонтував петлі на вхідних дверях, проник в підсобку і виніс будівельні інструменти. Хлопець встиг реалізувати викрадене майно невідомому чоловіку на центральному ринку, а грошима розпорядився на власний розсуд.
Як пояснив фігурант, даний злочин він скоїв з метою поліпшення свого матеріального становища. Наразі викрадені речі вилучені правоохоронцями та повернуті власнику.
Неповнолітньому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.